Друзі, всім привіт! Ви на каналі Іванка Іспанка, і в цьому відео я проведу 10-й урок іспанської мови з нуля. Це в нас буде заключний урок в цьому маленькому курсі «Іспанська мова для початківців». Якщо ви дивилися моє відео «Як вчити іспанську мову самостійно», то ви маєте пам'ятати, що там я дала 10 таких базових кроків, тобто 10 таких уроків, за допомогою яких можна реально навчитися говорити і освоїти певну базу. Зрозуміло, що за 10 уроків ніхто не стане носієм мови і не зможе говорити вільно, але хоча б я дала покроковий такий план, як можна структуризувати свої знання і почати вчити іспанську мову, аби потім не втратити мотивацію і продовжувати вчити. Тому, якщо ви дивилися попередні 9 уроків, то поїхали дивитися останні. Точніше, не так, уроки ще будуть, але цим 10-м уроком ми з вами зробимо таку, немов би, крапку, і 10 уроків буде тією ж самою базою, з якої треба починати. А сьогодні ми з вами будемо говорити про минулий час в іспанській мові, а саме preterito perfecto. У нас буде 10-й урок. 10-й урок. І, як завжди, план нашого уроку. Спочатку ми поговоримо про preterito perfecto. Preterito perfecto. Preterito perfecto. Розглянемо, що це такий за час. Далі ми подивимося, як він утворюється. Як утворюється. Як утворюється. Далі подивимося, коли вживається. Коли вживається. І, звісно, розглянемо ще слова-маркери. Слова-маркери. Що це за слова? Згодом розглянемо. Отож, поїхали, preterito perfecto. Звісно, я не буду відображати записи на iPad, просто розкажу, а ви зможете собі записати. Preterito perfecto – це один з минулих часів в іспанській мові. Чому я кажу один з минулих? Тому що в іспанській мові ми ще будемо зустрічати багато минулих часів. Але чому я вирішила розпочати з preterito perfecto? Тому що він реально є одним з найпростіших. Preterito perfecto – це минулий час, який буде вживатися, коли ми будемо говорити про дії, які завершилися, але тим чи іншим чином вони будуть мати відношення до теперішнього часу. Я знаю, що зараз звучить немов би дивно, тобто дія завершилась, але яким чином вона стосується теперішнього часу, давайте будемо дивитися. Перше, що ви можете тут записати, це наш час preterito Pretérito perfecto, pretérito perfecto. І такі основні моменти, що це все-таки минула дія, тобто запитання, що зробив або зробила, да, тобто це таке основне, тобто прийшла, сказала, написала, допомогла. Але обов'язково, якщо ми намалюємо з вами такий час, ось тут ми з вами в цій точці зараз дивимося це відео, тобто безпосередньо preterito perfecto буде якось мати відношення до цієї точки, тобто зараз, ahora, ahora, зараз. Давайте дивитися, як він утворюється. Preterito perfecto утворюється наступним чином. Нам треба взяти дієслово haber, haber, і його привідміняти в теперішньому часі. Пам'ятаємо, що кожне дієслово відмінюється в залежності від особи. Тобто yo he, tú has, él, ella ha, nosotros hemos, vosotros, vosotros habéis, habéis y ellos, ellos han, y ellos han. Коли ми з вами провідміняли дієслово haber, ми маємо розуміти, що ми поки що нічого не сказали, тобто таким чином ми показали цю залежність від теперішнього часу. А далі беремо якесь смислове дієслово, наприклад, trabajar, воно в нас закінчується на ar. Давайте його запишемо. Trabajar, trabajar закінчується на ar. І що відбувається? Оце ar будемо змінювати на закінчення ado, ado. Якщо дієслова в нас будуть закінчуватися на er, por ejemplo, comer, їсти, comer, то er у нас буде змінюватися на закінчення ido, ido. І так само буде відбуватися з дієсловами, які закінчуються на ir. І тому, що ми маємо? Наприклад, я попрацювала yo he trabajado, yo he trabajado, yo he trabajado, я вже попрацювала. Наприклад, я вже поїла. Yo he comido, yo he comido, я вже поїла, yo he comido. Давайте подивимося на закінчення. Ось в нас є he, оце haber, і далі смислове дієслово ado, ido. Yo he trabajado, o por ejemplo, yo he comido, я вже поїла. Наступний момент – це те, що в нас є виключення, ну як же без них, але вони не є складні. Всі виключення ви зможете знайти в конспекті, а посилання на нього я залишу в описі під цим відео. А зараз поки покажу вам буквально 2-3 приклади, щоб ви орієнтувалися, що в цьому часі є виключення. Por ejemplo, escribir, Escribir – це в нас писати, escribir, хоча й закінчується на ir, але це буде трошки неправильна форма, і будемо казати escrito, escrito, escrito. Por ejemplo, yo he escrito, да, я щось записала, yo he escrito. Наступне hacer, hacer – робити. Форма у цього ado ido, але вона тут буде неправильна, і тому тут буде hecho, hecho, hecho. Я вже зробила, наприклад, щось. Yo he hecho, yo he hecho. Візьмемо ще одне, наприклад, volver, volver – це повертатися, і його неправильна форма буде vuelto, vuelto, vuelto. Наступний пункт нашого плану – це коли вживається preterito perfecto та слова-маркери. Ми зараз його об'єднаємо, тому що коли ми будемо говорити про ситуацію, коли вживається preterito perfecto, ви вже будете бачити, які слова-маркери туди підходять. Я розумію, що зараз, можливо, важко осягнути, що таке preterito perfecto, навіщо його вживати, тобто, що це один з минулих часів, тобто будуть інші часи. Тому я би вам порадила зараз до всього відноситися дуже спокійно. Тобто є такий минулий час, але він буде вживатися тільки з такими словами. Зараз ми їх розберемо, і якщо потім ви хочете говорити або ви робите якісь вправи, і ви бачите, що ага, тут є оці слова-маркери, або я про них думаю, я зараз хочу розказувати про ситуації, які завершилися, вживаючи ці слова-маркери, то обов'язково вживайте preterito perfecto. Тобто розберемо наші слова-маркери. Слова, слова-маркери, слова-маркери. Це такі немов би помічники, тобто якщо вони є, все, безумовно, preterito perfecto. Перше слово «hoy» – це сьогодні. Hoy, сьогодні. Тобто, якщо ви щось завершили сьогодні, сьогодні я прокинулася, сьогодні я поснідала, сьогодні я прийшла, сьогодні я провела урок, це в нас буде preterito perfecto. Наприклад, я вже провела два уроки. Hoy, hoy, he dado, he dado dos clases, dos clases, por ejemplo. Hoy he dado dos clases. Dado, бачимо закінчення ado, можемо зрозуміти, що це в нас початкова форма dar, давати. І маємо yo he dado dos clases, yo he dado dos clases. Далі буду називати тільки слова-маркери. Наприклад, коли в нас є слово este або esta, це в нас цей, тобто на цьому тижні, в цьому місяці, наприклад, або в цьому році. Так само будемо вживати з preterito perfecto. Por ejemplo, на цьому тижні esta semana, esta semana.
Або в цьому році este año, este año, este año. Наступне слово це в нас я, <laughs> яке перекладається як вже, я, я. Тобто я вже прийшла, вже зробила, вже написала. Наступне слово todavía, todavía, todavía – це все ще, все ще, все ще. Todavía. Я все ще, наприклад, не прочитала цю книгу, або я все ще не доробила це завдання. Todavía. Все ще. Ще один корисний маркер – це alguna vez, alguna vez – це одного разу. Тобто, коли ми не знаємо взагалі, коли це відбулося, і ми кажемо alguna vez, там, одного разу я, наприклад, записала відео на YouTube. Alguna vez, alguna vez. Одного разу. Одного разу. Alguna vez. Ще одне корисне слово últimamente, últimamente, últimamente – це останнім часом. Останнім. Зараз запишемо останнім часом. Наприклад, останнім часом я щось роблю, або останнім часом я записалася на новий курс, проходжу якісь уроки, últimamente, останнім часом. Давайте ще раз подивимося на наші маркери. Hoy сьогодні, este, esta, ya, todavía, alguna vez o últimamente. Зверніть увагу, що вони реально всі відносяться до теперішнього часу. Тобто зараз спробуємо знайти оце відношення до теперішнього часу. Тобто, нагадую, питання, що зробив або що зробила, дія завершилась або не завершилась. Якщо я ще не зробила це завдання, то зрозуміло, що результату поки що немає. Але дивіться, що ми маємо. Ось сьогодні. Сьогодні ще продовжується. Por ejemplo, alguna vez, одного разу. Тобто це такий наш певний досвід. Наприклад, одного разу я приготувала дуже смачну вечерю. Мені тут важливо не те, коли я це зробила, а що от за весь період свого життя в мене був такий пунктик, <laughs> така галочка, що я це зробила. Тобто я відношу його до свого теперішнього часу, тому що це важливо сьогодні. O, por ejemplo, esta semana, цього тижня, тому що тиждень ще не завершився. Тобто я не кажу, що минулого тижня або наступного тижня, а для мене важливо esta semana, на цьому тижні. Тому, коли ми вживаємо ось ці слова-маркери, або ми говоримо про якийсь досвід, який реально для нас є важливим, то ми вживаємо в іспанській мові preterito perfecto. Давайте ще розберемо такі контрольні приклади.
Наприклад, в цьому році я записала 50 відео. <laughs> Por ejemplo, este año yo he grabado, por ejemplo, 50 videos, 50 videos, 50 videos. Давайте подивимося, що я вживаю, по-перше, este año в цьому році, тобто вже я себе обмежую саме цим часом. Ось наш preterito perfecto, he, дієслово haber в теперішньому часі, і закінчення ado, тобто таким чином можемо побачити, що початкова форма слова grabar буде закінчуватися на ar. І значення в це речення я закладаю те, що це для мене важливо і рік ще не закінчився, тобто я ще буду і продовжувати знімати відео. Але поки що хочу закріпити немов би результат. Este año yo he grabado 50 videos. Але ще хочу порадити, що якщо поки що важко осягнути оцю важливість, чому ми саме вживаємо preterito perfecto, думати, рік закінчився, не закінчився, просто є este año в цьому році, все, обмежуємо себе preterito perfecto, інших варіантів немає, вживаємо лише його. Ну що, друзі, ось такий в нас вийшов урок. Нагадую, що це був заключний 10-й урок в такому маленькому курсі «Як почати вчити іспанську мову з нуля». Вже перевірено мною і моїми учнями, що ці 10 кроків, саме ці 10 уроків, вони реально є корисними і можуть допомогти вам. По-перше, структуризувати якось ваші знання, почати вчити іспанську мову правильно і потім, що є дуже важливим, не загубити оцю мотивацію, а продовжувати вчити далі і далі. Зрозуміло, що я завжди раджу починати вчити мову з викладачем або починати вчити її, використовуючи якісь курси. Відео на Ютубі – це все дуже класно, але треба відразу практикувати, тобто виконувати вправи, відразу підключати якийсь певний контекст і говорити. Але впевнена, що такий підхід, а саме такі короткі відеоуроки, можуть просто допомогти вам знайти відповіді на ваші запитання. Тому дякую вам за підтримку. Впевнена, що вам подобається вчити іспанську мову, що відео вам допомагають. Тому ніколи не здавайтеся, продовжуйте вчити. Я буду випускати ще більше уроків, у нас буде з вами друга частина такого курсу іспанської мови для початківців. Тому підписуйтесь на мій канал, аби нічого не пропустити. І побачимося в наступних відео. Adiós!